Зупинка внутрішньою стороною стопи. Для зупинки м'яча, що котиться, нога виноситься назустріч м'ячу, стопа повернута назовні на 90 градусів. У момент зіткнення м'яча і стопи нога відводиться назад до рівня опорної ноги. При зупинці м'яча, які низько летять, у підготовчій фазі нога, що зупиняє, більше згинається в колінному суглобі і піднімається до рівня м'яча. М'ячі, які високо летять, зупиняються в стрибку.